Доброго дня всім присутнім. Мене звати Ольга. З частиною з вас ми вже знайомі в рамках проєкту ЕФКО. І працюючи з тими людьми, які є в цьому проєкті, за результатами його виникла така ідея виступити перед вами саме з доповіддю на тему закладання саду. Всі помилки, які ми і питання, які ви задавали, вони, як виявилося, 80% з них помилки були допущені саме ще при закладанні саду. І другий момент, чому обрана саме ця тема, тому що сади в Україні не перестають закладатися, їх багато, щороку збільшується площа насаджень, але земельний ресурс при цьому зменшується. Тому маємо все ж таки пам'ятати про те, які основи закладання багаторічних насаджень. Отож, перше, що ми починаємо, це, власне, вибір ділянки. І що нам необхідно про цю ділянку знати? Ми повинні знати її історію. Що вирощувалось на даній ділянці і коли вирощувалося. У нас можуть бути такі попередники, як польові культури, і вони є, по великому рахунку, найкращі для закладання плодових насаджень. Також у нас можуть бути сад і ягідник. Але якщо ми мали такі культури попередником, то відповідно тоді у нас є таке поняття, як ґрунтовтома. Говоримо про ґрунт. Які ґрунти у нас є придатними? Чорноземи, різні його види, каштани, сірі, бажано з легким та середнім гранулометричним складом. Обов'язково звертаємо увагу на глибину залягання підґрунтових вод. Я ось тут вказую так, що глибина може бути від 1,20 м. pH. Для зерняткових pH може бути в межах 5,6, 6,8. Є такий показник, як вміст гумусу. Так, рекомендовано, щоб вміст гумусу був більше, ніж 1,5%. Вміст карбонатів має бути до 7%. І які ґрунти в нас непридатні? Засолені, солонцюваті, кам'янисті, болотні, торфоболотні, відповідно карбонатні. Але виникає питання, ви маєте ось ділянку, у вас є ґрунт, яким чином ви можете, власне, дізнатися, який у вас ґрунт? Так, є такі моменти, наприклад, ви підійшли на ділянку, бачите, у вас тут росте хвощ польовий, всім відомо, що це говорить про те, що ґрунт є тут дещо закислений. Взявши руки ґрунт, можемо побачити, що там є пісок або його немає. Але всі інші показники ви можете отримати тільки з аналізу ґрунту. І це те перше, що ви маєте зробити, коли от у вас є якась ділянка і ви думаєте, купувати мені цю ділянку під закладання саду чи не купувати. Ви приїжджаєте, домовляєтеся з людьми, які там продають цю ділянку, про те, що ви берете аналіз ґрунту і відправляєте аналіз ґрунту в лабораторію. Стосовно лабораторій, лабораторії мають бути провірені. Зараз на ринку їх є дуже багато, за різні ціни, за різні показники визначають. Але тут не треба робити космічних досліджень. Є Азот, фосфор, калій, вміст гумусу, кислотність, карбонати. Зробіть для початку ці класичні показники, і ви вже навіть на цьому рівні побачите, можна взагалі далі працювати з цією ділянкою чи не можна. Рельєф. Ну, зрозуміло, ідеальне для закладання саду – це рівнинна або злегка підвищена ділянка. Але якщо ви маєте схил, то схил допустимий до 4 градусів. Чому? Якщо ви маєте більше 4 градусів, тоді ми маємо проблеми з технікою, у нас ускладнюється обробіток, у нас ускладнюється збір врожаю, тобто маємо проблеми. Ну, можна, рекомендують на схилах понад 4 градуси запроваджувати терасування, але це знову ж таки капіталовкладення, це знову ж таки певні проблеми. Без улоговин, так, бажано, не бажано, а без улоговин, тому що в улоговинах ми маємо перепад температур, і часом ці перепади температур навіть досягають різниці 7-10 градусів. Коли зима і в нас тут буде мінус 5, а там мінус 15, то так, це є критично. Ми не можемо допускати ґрунт, в якому є блюдця, ось це блюдця, тому що в таких місцях у нас просто будуть гинути рослини і не буде ніякого результату. І бажано уникати східної та південної експозиції в зв'язку з тим, що ранньою весною ми будемо мати такі проблеми, як ранньовесняні опіки. Місце розташування ділянки. Якщо ми будемо говорити про місце розташування ділянки, то виникає один момент. Якщо ця ділянка знаходиться поблизу населеного пункту, тут є і переваги, і недоліки. Тому що якщо ми знаходимося біля населеного пункту, у нас буде оцей момент наявність джерела електроенергії. Якщо ми подальше від населеного пункту, тоді питання з електроенергією виникає, а вона обов'язково нам необхідна. Також інше питання стосовно населеного пункту. Є у нас вимоги, згідно яких, якщо ми використовуємо в садку вентиляторний оприскувач, то у нас садок має бути розміщений не ближче, ніж 500 метрів до населеного пункту, до житлових будинків. Якщо ми говоримо про польові оприскувачі, це не ближче, ніж 300 метрів. І обов'язково має бути наявність джерела води. Коли ви закладаєте сад, полив – це один із теж важливих питань. І якщо у нас коло ділянки є ставок, який ми можемо використовувати для поливу, звісно, це найкраще. Якщо у нас немає, ми можемо використовувати скважини. Але не в кожному місці є доступна вода для того, щоб зробити скважину. Тому цей момент теж треба обов'язково враховувати.
Проект саду. Ми визначилися, ми закладаємо сад, ми знайшли ділянку, ми знаємо, які у нас будуть сорти, які у нас будуть підщепи, яка взагалі буде конструкція саду і що ми з ним далі будемо робити. Тому необхідно одразу зробити проект саду. Що входить в проект саду? Ви звертаєтеся в державну установу, проектну установу, яка вам розробляє проект саду. Ось тут конкретно зображений свіжий проект саду 21-го року, ось літом. Тут буде садитися в даному випадку фундук. Ми бачимо, що тут розміщені сорти, тут вказана схема, тут розбиті квартали, клітки, тобто повністю схематичний план саду. Передсадивна підготовка ґрунту. Чому я написала «залежить від попередника»? Тому що я вам вказувала на одних з перших слайдів, які в нас можуть бути попередники. І залежно від того, який буде попередник, ви будете далі працювати зі своїм ґрунтом. Одним із моментів підготовки ґрунту є боротьба з шкідниками. Якщо у вас сад був, ви маєте садити на тому місці, де нещодавно був ягідник, у вас 100% буде нематода. І яким чином ми можемо боротися з цією нематодою? Квітки чорнобривці, вони просто висіваються в полі, вони ростуть, і ті фітонциди, які виділяються з кореневої системи чорнобривців, вони дуже пагубно діють на нематоду. Але часом питають, а от дуже гарно чорнобривці діють проти нематоди, то давайте ми ось в ягіднику теж висадимо там через якийсь період чорнобривці. Цього не можна робити, тому що чорнобривці, коли виділяють фітонциди, вони не тільки пагубно діють на нематоду, вони також мають токсичний вплив, власне, на рослини суниці. Ще один спосіб, як можна боротися з нематодою, це висів та заробляння в ґрунт зеленої маси хрестоцвітних культур. Тут я пишу вам для прикладу гірчиця з нормою внесення 20-25 кг насіння на гектар. Яким чином це відбувається? Ви вирощуєте гірчицю, не допускаєте її до цвітіння, заорюєте. І далі ми ще будемо говорити про підготовку ґрунту. Ви побачите, що ця гірчиця нам знадобиться ще не один раз. Боротьба з личинкою травневого хруща. Травневий хрущ, ось пишу червоним, ЕПШ, економічний поріг шкодочинності. Якщо ви знайшли хоча б одну личинку травневого хруща на метр квадратний, це говорить про те, що вам необхідно обов'язково з ним боротися. Чим він небезпечний? Він дуже смачно і гарно їсть кореневу систему молодих саджанців. Яким чином <clears throat> ми боремося з травневим хрущом?
Знову ж таки, висіваємо сидерати, гірчиця, люпин, ми скошуємо їх роторною косилкою, потім поверху обробляємо фосфорорганічним препаратом, може бути або дурсбан, або пірінекс, і потім приорати. Якщо ви, але цей спосіб до того, як ви закладаєте сад. Якщо ж ви вже заклали сад і бачите, знаєте, що у вас є там хрущ, то ви ці самі препарати вносите разом з поливною водою. Підготовка ґрунту. Тут зображена схема така класична, якщо у вас попередник, да, були зернові культури. З чого вона полягає? За рік до висаджування саду ми проводимо глибоку або так звану плантажну оранку на глибину 40-60 см. Ми вносимо фосфорні та калійні добрива. І пишу я вам, замінити плантажну оранку можна чизелюванням. Чому так? За останні 3 роки при закладанні саду в Україні ми не знайшли жодного плантажного плугу. Його просто немає, тому немає того механічного пристрою, засобу, яким можна провести цю плантажну оранку. І спокійно це заміняється чизелюванням. Чизель так само можна опустити там на глибину до 50 сантиметрів, і він виконує свою функцію. Але часом питають, а можна без цього заходу? А не можна. Тому що ви закладаєте плодове насадження, яке буде як мінімум, якщо ми говоримо в даному випадку про зерняткові культури і про інтенсивний сад, це буде мінімум 15 років. Ви обов'язково повинні зірвати оту підошву перед тим, як ви закладаєте садок. Далі ми проводимо вирівнювання ґрунту. І до осені ми або утримуємо під чорним паром, або знову ж таки висіваємо сидерати, які заорюємо до настання цвітіння. Восени ми вносимо органічні добрива, заорюємо їх на глибину 20-25 см і потім проводимо передсадивну культивацію. Окремо поговоримо про удобрення. Органічні добрива, знову ж таки, в Україні є дуже велика з цим потреба. Ми маємо розуміти, що для того, щоб нам, ось у нас є 1,5%, наприклад, вміст гумусу, і нам тоді необхідно внести ще 40 тонн на гектар гною великої рогатої худоби. Якщо у нас немає цього гною, то ми повинні думати наперед і висівати знову ж таки сидерати. 1 гектар посіву сидератів нам замінює 40-50 тонн гною великої рогатої худоби. Якщо ми говоримо про мінеральні добрива, пишу так, що фосфор і калій ми вносимо відповідно до аналізу ґрунту, але не більше, ніж 300 кг діючої речовини на гектар і не більше, ніж 400 кг діючої речовини по калію. Вносимо все це діло під оранку.
Організація території саду. З чого складається сад? Він складається з кварталів, які в свою чергу діляться на клітки. Квартал у нас має, якщо ми говоримо про зерняткові культури, то у нас квартал має бути в межах 10-15 гектарів. І довжина його має бути до 600 метрів. Довжина клітки до 150 метрів. Це цифри, які вказані, вони виходять з того, що вам буде організаційно просто і якісно працювати в своєму саду. Обов'язково має бути мережа доріг, нею не варто нехтувати. Це дуже важливий момент, тому що коли ви стикаєтеся потім з обробітком ґрунту, з збором врожаю, і якщо ви зробили вузькі дороги, то у вас просто ваші трактора не зможуть розвернутися там, де вам це буде необхідно. Садозахисні насадження. Знову ж таки, дуже часто нехтують садозахисними насадженнями. Взагалі, так як правильно робити. Ми обираємо ділянку, ми повинні сьогодні посадити там садозахисні насадження, а вже через 3 роки, 4, коли наші садозахисні насадження матимуть вже якусь вегетативну велику масу, тільки тоді ми по-правильному маємо закладати садок. Для чого ті, власне, садозахисні насадження? Вони поліпшують водний режим, вони підвищують відносну вологість повітря, послаблюють випаровування води, також вони затримують сніг, коли взимку, і зменшують кількість вітрової падалиці.
А туйками нельзя?
Чим?
Туи.
Зараз ми з вами дійдемо до того, чим будемо ми закладати. Ви садозахисні насадження робите як навколо саду, так і якщо у вас достатньо великі садки, то робите навколо кожного кварталу. Культури, якими рекомендовано закладати садозахисні насадження. Горіх волоський, горіх ведмежий, тополя, липа, ліщина, граб, гледича – це такі універсальні культури, якими варто це робити. Дивимося, уникати чутливих до бактеріального опіку культур. Айва японська, глід, горобина, дика груша, ірга. Чому? Тому що вони є дуже чутливими до бактеріального опіку, і потім, якщо вони у вас з'являться на садозахисних насадженнях, вони обов'язково прийдуть до вас в сад. Навіть якщо ви купили здорові, гарні саджанці, ви посадите там ці культури і матимете просто проблеми собі на перспективу. Протиградовий захист. Хочемо ми чи не хочемо, але знову ж таки, в умовах зміни клімату град вже для України став стандартним звичним явищем. Якщо раніше градозахисна сітка – це було щось таке для нас дуже незрозуміле і для чого, то зараз ми бачимо, що це є необхідність. Градозахисна сітка. Так, вона коштує дорого, але Інтенсивний сад яблуні розрахований на ротацію. Ротація – це тривалість життя саду 15 років. Сітка розрахована на 30 років, тобто ця сітка переживе дві ротації саду. І згідно економічних розрахунків, коли у вас уже гарний плодоносний сад і випадає хоча б один нормальний потужний град, і ця сітка зберігає вам врожай, вона за оцей один випад себе окупає. Підбір сортів. Це теж одне з таких болючих питань. І знову ж, працюючи в рамках проєкту ЕФКО, перше питання, яке я задавала людям, з якими ми працювали, куди ви вирощуєте свою продукцію, для чого ви її вирощуєте, куди ви її будете реалізовувати. І це один із перших моментів, які на це питання ви не маєте найперше дати собі відповідь, тому що, виходячи з нього, ви будете думати про те, які у вас будуть сорти. Чи ви будете в роздріб, чи ви будете продавати його на опт, чи на експорт. І чи ви будете продавати його в себе десь коло хати, чи, можливо, у вас буде заключений договір з якимось супермаркетом. Далі, якщо ви маєте або не маєте фруктосховище, чи маєте ви холодильник з регульованим газовим середовищем, чи, можливо, ви маєте холодильник уже з динамічним газовим середовищем. Це все буде впливати на те, який сорт ви оберете. Зрозуміло, зона вирощування, де ви вирощуєте, знову ж таки, ґрунт. І ще один момент. Ми маємо такий документ, як реєстр сортів України. Він є не просто так, тому що згідно законодавства ми маємо право вирощувати сорти, які є зареєстровані в цьому документі, і є ще так звані рекомендовані сорти. І ці рекомендовані сорти ми можемо вирощувати тільки тоді, якщо їх рекомендує наукова установа. Це дуже важливий момент, тому що в документах у нас скрізь ми повинні бути ті сорти, які ми маємо право вирощувати. І вимоги до сорту, до тих сортів, які ви будете обирати. Транспортабельність – це перше, якщо ви плануєте їх переміщати, якщо ви не плануєте продавати їх ось у себе зразу коло хати, у вас обов'язково має бути висока транспортабельність, у вас має бути придатність до довготривалого зберігання і червоним зазначено не просто так – попит на ринку. Існує мода на сорти. Тому ви обов'язково перед тим, як закладати сад, повинні вивчити це питання. Тут виписані сорти, ви можете, кому цікаво, сфотографувати. Це нові та рекомендовані сорти, які є на день сьогоднішній на ринку України.
Є таке поняття, як клубні сорти. В Україні мало ще про це говорять, але це сорти, які можна вирощувати тільки які можуть вирощувати тільки члени певного клубу. Для того, щоб мати можливість вирощувати їх в себе на ділянках, необхідно мати дозвіл на це. Сорти органічного виробництва. Я виписала вам тут ті сорти, які, в принципі, доступні, але якість плодів. Що це значить? Сорти органічного виробництва, ось перший стовпчик, це ті сорти, які були так звана перша хвиля. Вони, як правило, взагалі сорти органічного виробництва мають значно гірші смакові властивості. Тому якщо у вас яблука будуть йти на десерт, десертні яблука, якщо ви будете продавати їх от одразу до столу, то тут треба задуматися, тому що смакові властивості в даному випадку для вас будуть дуже і дуже важливі. І взагалі, стосовно органічного виробництва, якщо ви займаєтесь органічним виробництвом, ви повинні зовсім мати інший підхід до саду, ніж коли ви працюєте з пестицидами. Але це так, тема окремої зовсім доповіді. Підбір підщеп. Підщепи. На що у нас впливає підщепа? Сила росту, морозостійкість, посухостійкість і також ураженість хворобами і шкідниками. Але, перш за все, я вам знову ж таки написала класичну схему, так? Залежить від ґрунту, вміст карбонатів, глибина залягання підґрунтових вод, сумісність сортів, знову ж таки реєстр. Але ви зараз уже на сьогоднішній день всі намагаються закласти садки карликовими підщепами. Чому карликовими? Тому що в нас збільшується кількість дерев на гектар, відповідно ми можемо отримувати більшу кількість врожаю. Тобто середньостатистична урожайність на підщепі М9 спокійно при грамотному вирощуванні садка може становити 60 тонн з гектару. Вибір садивного матеріалу. По-перше, коли ви вже визначилися з тим, які ви хочете саджанці, які ви хочете культури і все-все-все ви вже знаєте, ви повинні знайти те місце, де будете купувати садивний матеріал. І правильно це робити в тих розсадниках, які є внесені в Державний реєстр суб'єктів садівництва і розсадництва України. Вони мають такі сертифікати якості, і там треба купляти, якщо ми говоримо про якісний садивний матеріал. Також на сьогоднішній день ми маємо можливість ввезення садивного матеріалу за кордоном. Тут схематично зображені саджанці, якими можна закладати сад. Ось однорічка, це однорічка, тільки вже кронована, двохрічка, це найкращий саджанець, яким варто закладати сад, так званий кніпбаум. Є традиційна дворічка і саджанець бібаум. Що таке саджанець бібаум? Це саджанець з двома центральними провідниками.
Ну, мабуть, останні 3-4 роки ці саджанці стають все популярнішими і популярнішими в Україні, тому що за рахунок них можна збільшити кількість врожаю з гектара. І перші насадження, які в Україні є, у нас, між іншим, є і яблуня, і груша, вони знаходяться в Чернівецькій області і в Україні дуже гарно себе рекомендують. В Умані, в університеті, в якому я працюю, у нас вирощують такі саджанці в рамках дисертаційних робіт. Для чого цей слайд? Це саджанці фундука. Тут я хочу пару слів сказати про порядність людей, які продають садивний матеріал. Що цей саджанець, це фотографія 19-го року, були придбані в одному і тому самому господарстві тільки одним людям. Оцей саджанець продали за 4 долара, а іншим людям оцей саджанець продали теж за 4 долари. До чого це? Коли ви йдете купувати садивний матеріал, ви повинні розуміти, який він має бути, які в нього мають бути параметри і який зовнішній вигляд, для того, щоб не купити потім за 100 з гаком гривень такий патичок. Терміни висаджування рослин. Вони в нас можуть бути, сад висаджується швидше, сад висаджується в нас або восени, або весною. Якщо ми говоримо для визначення того, коли ми висаджуємо, так, у нас регіон, погодні умови і географічне походження садивного матеріалу. Що це значить? Якщо ми купуємо, наприклад, садивний матеріал в Україні, як правило, в Україні його викопують в жовтні місяці, і ми спокійно можемо висадити його потім до настання морозів ще в себе. Якщо ж ми купуємо садивний матеріал, наприклад, в Польщі, поляки викопують садивний матеріал десь приблизно, ось буквально вчора розмовляли, вони 3 дня тому закінчили його викопувати, це листопад місяць. І якщо ми завозимо саджанці з Польщі, привеземо їх зараз до себе, то відповідно вже ми однозначно в себе не можемо садити, тому що є таке золоте правило. Ми маємо право висаджувати рослини восени за 2-3 тижні до настання морозів. Зрозуміло, що ми цього 100% знати не можемо, тим більше в умовах таких кліматичних змін, але бажано його дотримуватися. Садіння дерев у нас може бути під саджальну машину, а може бути під висаджування в ями. Як ви зробите ті ями? Це все залежить від того, які у вас, власне, є ресурси. Чи ви будете робити ями під бур на тракторі, чи ви будете робити ями ручним буром. Часом задають питання, а лопатою можна? Ні, ну можна, тільки якщо у вас є скільки безкоштовної робочої сили, будь ласка, можете і під яму. Шпалера. Мені показують, що маємо ми вже завершувати, тому так, в декількох словах. Шпалера.
Обов'язково враховуйте, що вона має, якщо ви садите сад на карликовій підщепі, то у вас однозначно цей сад не може бути без шпалери. Ще так тягнеться до нас те, що іноді закладають на середньорослій 106 підщепі, закладають сади без шпалери і без поливу. Якщо ми говоримо про сучасний інтенсивний сад, це сад на шпалері, на поливі і на карликовій підщепі. І полив. Полив – це окрема тема, її теж в 5-10 хвилинах не розкажеш. Але ось оце найкращий варіант, це коли ви маєте своє водосховище. Воно розраховується, виходячи на вашу площу, на ваші дерева, яка у вас культура, і ви тоді будете спати спокійно, якщо ви будете мати свою водойму. І дякую вам за увагу.